Спілкуючись з людьми, які кажуть, що вірять по-своєму, потрібно розуміти, що своя віра не рятує. Для спасіння нам потрібна віра святих. Апостоли вчать, що треба боротися не за свою віру, а за віру, подаровану святим. Віра не сьогодні з'явилася, вона була набагато раніше і до нашого приходу у цей світ. Це віра святих, вони зберігають віру, передають у поколіннях і віддають своє життя за віру Божу. Багатій, який потрапив до пекла, не цінував віру святих. У нього і в пеклі видно свою віру і свою думку. Є віра бісівська, гріховна, що веде до загибелі. Біси теж вірять, що Бог єдиний, але продовжують творити справи темряви. Їхня доля – геєна вогнена. Отака віра бісівська, коли віриш, але залишаєшся грішником. І нам треба визначитися, за що ми боремося у житті – за віру святих чи за віру бісівську. Якова 2, 19, 20. Ти віруєш, що Бог один. Добре робиш. Демони також вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва?